23 вересня впродовж дня в Славуті в межах ознайомчого візиту працювала команда регіональних координаторів українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Ми вже повідомляли, що Славутська громада за результатами конкурсного відбору залучена до другої фази проєкту, спрямованого на зменшення ризику неінфекційних захворювань з метою покращення загального добробуту та збільшення тривалості життя населення в Україні. Проєкт покликаний покращити здоров'я людей через співпрацю з місцевою владою, школами, медичними установами, бібліотеками та соціальними службами. Тому на зустрічі активними її учасниками стали ключові фахівці саме цих напрямків роботи.
Наша мета на сьогоднішній зустрічі, по-перше, познайомитися більш детально, побачити всіх учасників цього процесу, всіх учасників проєкту «Діємо для здоров'я», розказати про ті можливості, які є в проєкті, розказати про те, як ми можемо підтримати громаду, ну і почути, що ви вже робите в контексті здоров'я для покращення здоров'я мешканців. Я впевнена, що вже багато чого робиться, але є багато питань, де ви потребуєте підтримки. От наша задача якраз познайомитися, поговорити з вами про це.
До роботи команд долучився міський голова Василь Сидор, який підписав меморандум про співпрацю між Славутською громадою і українсько-швейцарським проєктом. Презентація проєкту регіональними координаторами, обговорення поточної ситуації в громаді склали першу частину візиту. Друга носила практичний ознайомчий характер.
Ми плануємо відвідати ваші заклади, які беруть участь в проєкті. Це освітні заклади, які будуть розвивати здорову школу в вашій громаді. Це заклад надання первинної медико-соціальної підтримки, заклад соціальної підтримки і бібліотеку, для того, щоб подивитися, в яких умовах працюють ваші експерти, для того, щоб краще розуміти, які потреби є і як проєкт може підтримати ваші установи, які роблять громаду здоровішою.
Отож, розділившись, регіональні координатори разом із ключовими фахівцями громади відвідали два освітні заклади – ліцей та гімназію номер 5, міську бібліотеку, центр первинної медико-санітарної допомоги та комунальний заклад «Славутський центр надання соціальних послуг». Підбиваючи підсумки візиту та плануючи наступні кроки, учасники зустрічі домовились про подальшу комунікацію в межах проєкту, реалізація якого розрахована на тривалий період.
Проєкт у нас аж цілих 4 роки йде, да, то у нас буде 4 роки співпраці насправді. І в результаті нашої співпраці я дуже сподіваюся, що населення вашої громади покращить здоров'я. Тобто ми будемо проводити оцінку ситуації, щоб розуміти, яка зараз ситуація в громаді, які проблеми є в контексті здоров'я, в контексті факторів ризику, для того, щоб через, ну, хоча б 3 роки порівняти ці результати і подивитися, на що ми змогли вплинути.